Подія, оскільки ми бачимо перед собою труну, бачимо в ній померле тіло людини і усвідомлюємо, що хочемо того чи не хочемо, зустрічаємося зі смертю. Ця непрохана гостя, вона має владу відкривати любі замки в кожній оселі, немає там ні багатого, ні біднішого, щоб від неї відкупився чи скрився. І зазвичай показує практика людська, що ми не готові зустрітися з нею. Але згадуючи покійну, і я не випадково прочитав Євангелія, коли Господь називає себе хлібом життя і каже: хто їсть цей хліб, житиме вічно, хто вірує в мене, навіть коли помре, житиме. Ми віримо, що крім того тлінного і немічного тіла, яке ми маємо, Господь дав нам найперше безсмертну душу, яка від Творця, нашого Батька, дана нам і мусить до Нього повернутися. Сьогодні сповняється євангельський закон. Святе Письмо каже: земля єси і в землю підеш. Ми створені з землі, ми в землю повертаємося. Але ми щасливі з того, що ми християни, бо ми віримо в те, що з завершенням цього земного життя не завершується вічне життя. Якщо ми тіло похоронимо сьогодні, але продовжуємо молитися за душу. Бо я люблю повторювати, що якщо ми любили наших рідних і близьких, навіть тоді, коли розлучаємося з ними, наша любов не завершується закриттям гробової кришки. Ми ж продовжуємо згадувати ті прекрасні миттєвості життя, які відбувалися між нами. Ми дякуємо нашим батькам за дар життя, Богові найперше, а їм та як співучасникам. І ми віримо в те, що Господь пробудить їх від тимчасового сну. Хто мав можливість у неділю бути в храмі, той чув євангельську історію про те, як Господь пробудив з тимчасового сну дочку Іаїра. Господь, коли йшов туди, Він казав такі слова тим, хто сумував, скорбів. Він каже: не плачте, бо дівчина не вмерла, а спить. Чому Господь називає смерть сном? А тому, щоби нас потішити, щоби нам роз'яснити, щоби у час горя, скорботи, втрати ми теж сприймали смерть немовби тимчасовий сон. І у час, відомий тільки Богові, Він вдруге прийде, і як дочку Іаїра, як свого чотиридневного померлого друга Лазаря, як сина Наїнської вдови, візьме і покійну Зінаїду за руку і пробудить її з цього тимчасового сну до життя вічного.
Як казав Господь Марфі: «Чи віриш сьому?» А вона каже: «Так, вірую, Господи, що Ти єси Христос, Син Божий, який прийшов у світ цей». Так само і ми, сучасні християни, ми віримо в те, що безсмертна душа, вона лине сьогодні до свого Творця. І за свої діла або оправдається, або буде осуджена. Оскільки ми не знаємо того знання, чи заслужила собі людина вічного блаженства, чи того місця, як каже Святе Письмо, де плач і скрегіт зубів, тому ми посилюємо нашу молитву за тих, кого втрачаємо. Ми молимо і просимо милосердного Бога, щоб Він вкотре прихилився на милість, і якщо навіть оступалася в земному житті покійна, простив її свідомі чи несвідомі гріхи. Але знаючи покійну, вона мала таку жартівливу вдачу. Вона долала свій земний шлях з посмішкою. Вона навіть у час хвороби знаходила час для жартів. І оце, напевно, допомагало їй йти по життю. Бо по-різному складаються долі людські. Ми не можемо знати, що нас очікує не тільки в майбутньому, а що й сьогодні вечором. Оскільки ми не знаємо цього, то святі отці повчають нас і кажуть, щоб ми пам'ятали про смерть. Зазвичай, знаєте, людина, коли молода, вона не хоче ці слова сприймати. Про яку смерть пам'ятати? Зазвичай ми, можливо, тільки на схилі наших літ за неї згадуємо. Але добре би ми мали цю пам'ять, бо вона би заставляла нас не грішити. І саме гріх може бути перепоною нашою до життя вічного, до раю, до престолу Царя Слави, біля яким ми покликані всі бути. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, ми сьогодні вкотре будемо молитися за спокій душі новопреставленої раби Божої Зінаїди. Покійна Зіновія народилася в селі Слобідка 14 квітня 1929 року в родині Іллі та Ганни Смадичів. У 1947 році вийшла заміж за сусіда, чудову людину, Бойчука Івана Михайловича, з яким у парі прожили майже 50 років. Коли я читаю ці некрологи, я завжди люблю зупинятися на цих немалих цифрах, бо люблю повторювати, що дуже буває так часто, що людина і сама скільки не живе. Ми не можемо описати, що відбувалося за ці великі роки спільного життя, але думається мені, що і, напевно, не один кусень хліба потрібно було поділити навпіл, і рука об руку, терплячи різного роду перешкоди, негаразди, непорозуміння, іти. І в цей шлях допомагав їм долати Господь.
Виховали і дали освіту двом дочкам, Богдані та Ганні, одружили їх, раділи двом зятям, Федору та Юрію, дочекалися двох внуків, Віталія і Володимира, їхніх дружин Інни і Оксани, правнуків Юрія, Вікторію, Дмитра, Олега, Дениса. Любили їх і чекала завжди в гості, але вони завжди раділи були бачити її. Та, на жаль, хвороба перемогла, і 20 числа цього місяця покійна відійшла у вічність. Як кожна людина із плоті, з крові створена, свідомо чи несвідомо, покійна все ж таки згрішала, бо, як каже Святе Письмо, немає такої людини, яка жила б і не згрішила. Тому, не маючи змоги вже більше з вами розмовляти, можливо, когось із вас тут рідні або присутні, односельчани, сусіди, образила якимось своїм необережним словом чи поступком, просить через уста мене. Простіть її в перший раз, простіть її в другий раз, простіть її в третій раз. Відходячи до вічного спочинку, покійна прощається з усіма рідними, дітьми братів Івана та Володимира, Івана, Мирося, Володимира, з сусідами, з ріднею чоловіка Івана, Галини, Оксани, Андрія, Наталії, сватами Галиною і Наталією, з сусідами, а також з усіма родичами Слобідки, і просить усіх прощення. Крім цього, прощення просить і вашої щирої і ревної молитви для того, щоб Господь оселив її душу на лоні Авраама, Ісаака і Якова. Помолимось, дорогі во Христі брати і сестри, щоб так сталося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, помилуй, прости, Боже, гріхи мої вільні і невільні, свідомі чи несвідомі, в слові чи ділі заподіяні, все їх, Господи, прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І прощайтеся, будемо виходити до церкви.